Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Запорізька область, Запорізький напрямок, що заважає звільнити, деокупувати Запорізьку область від росіян, які є перешкоди. І взагалі, які плани у росіян щодо Запоріжжя. Ну, в них колись була надія ще, що вони своїми ракетами, оцими суперракетами, не знаю, зможуть тримати окупацію. Зараз ні, вже надії немає. Їм би самим десь сховатися в страшні втрати. Так. Звільнять. Прошу, скажіть нам, будь ласка. Скажіть нам, вищі сили, що заважає деокупувати Запоріжжя, Запорізьку область, знищити рашистів? Буде звільнено, дорога відкрита. Ай, так. Ви знаєте, самі росіяни, вони знають, що Запорізьку область буде звільнено, де окупують. І вони вже знають це, вони звідти будуть тікати, намагатись перевдітися в цивільний одяг, шукати якісь шляхи виходу. Тут більше вже йде в них розрахунок, що от щось буде робитися із містами, які знаходяться, де місто Київ, Львів. Вони будуть атакувати захід України і Київ. І там будуть робити сильні руйнування. А Запоріжжя, в них уже все, вони будуть уходити.
Скажіть, вищі сили, чи вдасться звільнити Запоріжжя до середини вересня? Так, наші військові, дуже сильні люди. Середина вересня, швидкий рух по дорогах Запоріжжя звільнене, там буде відкриті дороги, шляхи, будуть рухатися дуже швидко. Саме от середина вересня. Рашисти тікають, передягнуті, і взагалі там, якщо так подивитися, в них страшні втрати. Тут змінилась ситуація. Вони думали, що вони своїми ракетами зможуть зупинити. Велика надія в них була саме на ці ракети, але не вийшло. Наші військові так дали відповідь, що рашисти змушені самі ховатися дуже сильно і в них великі втрати. Заперечую весь негатив, заперечую, заперечую, заперечую весь негатив, убираю. Ой, заперечую весь негатив, убираю. Заперечую, заперечую, заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть нам відкрити всі шляхи і дороги на звільнення Запорізької області, убрати рашистів із Запоріжжя. Так, тут треба рятувати людей. Допомога. Людям необхідні ліки, допомога. Угу. І закон. Там лихо. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. Звільнити Запорізьку область від рашистів. Перекриваю. Ой, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть деокупувати, звільнити Запорізьку область, визволити всіх українців від рашистської агресії, звільнити.
Більше немає жодної перешкоди. Всі склади з боєприпасами рашистські знищуються, всі росіяни, всі командири знищуються. Всі військові Росії, що чинили злочини на Запоріжжі, повертаються їм назад. Всі ці злочини, всі вбивства, катування, гвалтування, всей страх і жах, що творили рашисти на Запоріжжі, вертається їм назад. Буде так, буде так, буде так. Більше не можуть росіяни тримати окупацію, здаються, складають зброю, лякаються, самі по собі стріляють. Більше немає рашистів на Запоріжжі. Буде так, буде так, буде так. І закликаю вищі сили, допоможіть нашим військовим України. Захистіть їх, будь ласка, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, гранати, міни, вибухову хвилю, уламки, всю можливу агресію, що роблять рашисти, одверніть від цивільних і від військових України. І поверніть назад рашистам на голови, щоб їм звідки запускається, це все назад і впало одразу же. Буде так, буде так, буде так. І прошу відкрити нашим військовим всі шляхи, всі дороги і шляхи, щоб надійшла вся необхідна техніка. Літаки, винищувачі, броньована техніка, далекобійні ракети. Буде так, буде так, буде так. Більше нема жодної перешкоди, яка б заважала звільнити Запорізьку область від рашистів. Да буде все сказане здійснено, і так буде. Прошу допомоги. Дякую за увагу.